Молодик. Дівчата, даю вам обряд на красоту. Я його неоднократно робила. У мене тут, дивіться, срібний амулет на красоту. Це Клеопатра, ви знаєте, яка вона красива була, як за неї мужчини всі упадали. Хочу, щоб так і у вас було. Це обряд на красоту тільки на молодик. Хто прослухає мій обряд, тому він буде установлений, але тільки на моїх підписчиків. Дивіться, запалюємо дві свічечки. Це в мене од негатива чорні, не лякайтеся. Беремо ключову водичку, заливаємо сюди і читаю я на красоту, на молодик. Батюшка молодик, млад младьошенок, дорогий милий дружочок, мужичок, золотий рожок, в тебе золоті рога, а в мене здоров'я і красота, світ от зарі, здоров'я і красота від молодика, а щастя від мужа мужнього молодця. Як на мене глянуть, то мужчини не забудуть, як зависники глянуть, так і рот роззявлять. Бо буду гарною, здоровою, молодою. Замок, ключ установлено. Цією водичкою, хай вона вам буде чистенька, гарненька, на красоту, на здоров'я, щоб були всі гарні, щасливі, кохані. Підписуйтесь на мій TikTok, буде багато цікавого. Даю нік телеграма в описанні і WhatsApp за особистою допомогою. Тільки на моїх підписників.